Незабаром встановлять ще один монумент в Івано-Франківську. Конкурс на визначення ескізних пропозицій пам'ятника голові проводу ОУН УПА полковнику Андрію Мельнику відбувся в залі засідань виконавчого комітету міської ради. Архітекторами було представлено три роботи. За перші призові місця передбачені грошові нагороди.
Три бали за перше місце, за ту роботу, яку вважаємо за потрібно віддати перше місце. За ту роботу, котра, на думку кожного індивідуально членів конкурсного журі, може бути оцінена як на друге місце, два бали, і ту роботу, котра заслуговує третього місця, один бал.
Під першим номером представляли свою роботу скульптор Ігор Семак разом із архітектором Євген Шатирко. Пам'ятник у вигляді напівфігури Андрія Мельника у формі полковника. Висота скульптури близько чотирьох метрів.
Поворот фігури відносно передньої площини додає деякої динаміки цій фігурі. На правій руці розвивається плащ, який теж розвивається в цю сторону, що теж дає динаміку.
Над другим монументом працювали одразу чотири людини. У їхній роботі Андрій Мельник – воїн-філософ. Колірна гама витримана в сіро-білих тонах із бронзовими елементами. На задньому фоні автори передбачили напівпрозору стіну із надписом слів із заповіту полковника. Вартість такої композиції близько трьох мільйонів гривень.
Я не знаю, там, или провод какой-то там найдет. Мы решили памятник немножко вы, ну, выдвинуть в сторону, ну, то есть вперед.
Під третім номером над роботою працював лише один скульптор. На ескізах пам'ятник Андрію Мельнику у військовому однострої УПА, як і в роботах попередніх конкурсантів. Права рука лежить на серці, як під час виконання гімну.
Матеріал граніт, то є два монолітних блоки. В верхньому безпосередньо вирізана сама півфігура Андрія Мельника. Нижня є дещо ширша.
Конкурсна комісія вирішила провести другий тур, в який потрапили лише роботи двох архітекторів. Їм слід вдосконалити свої експонати. Наразі дату вирішального туру ще не визначили.